Стояла доля перед вівтарем і з Господом тихенько розмовляла. Упало їй на груди тягарем те, що метою, сутністю вважала. Стояла, сповідалася Отцю: прости, мій Боже, що була сліпою. Здавалося, я правильно живу, та все ж ступала кладкою хиткою. Гадала, треба брати від життя усе, що можна, у гріхах тонула. Тепер болить у грудях каяття. Тепер усе зрозуміла і збагнула. Роки минули, коси в сивині, а я тільки тепер почала жити. Прости, прости, прошу, прости мені. Навчилась я прощати і любити. Навчилась я, життя дало урок. У розпачі навколішки упала, коли до неба залишився крок, стояла, сповідалася, ридала. Поглянь на себе, зараз чим живеш? Спішиш непотріб від життя хапати? Повір, прийдуть роки, і ти збагнеш, що на піску ніщо не збудувати. Автор Галина Британ.